Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Напевно, одна з основних причин неприйняття більшістю сучасних людей Старого Завіту це його категоричність. Друга поширена причина його ігнорування значно більший об'єм порівняно з завітом новим. Бог прямо каже, що слід робити, а що не варто робити, і відповідно до цього він винагороджуватиме та каратиме людей. Життя і смерть запропонував я тобі благословення і прокляття. Обери життя, щоб жив ти і нащадки твої. Любив Господа Бога Твого, слухав голос Його і приліплювався до Нього, бо в цьому життя Твоє і довгота днів твоїх. Бог прямо попереджає тих людей, які замість поклоніння Йому оберуть поклоніння кумирам, ідолам цього світу. І якщо в старозавітні часи це стосувалося передусім поклоніння Божому творінню, чи то птахам, савцям, плазунам, чи то стихіям світу цього, вогню, воді, грому або ж небесним світилам, то з часом люди стали більш вишуканими в цьому плані, стали поклонятися правителям, царям, кесарям, імператорам, прямо називаючи їх богами чи наділяючи божественними чи принаймні екстраординарними властивостями, або ж піднесли в ранг ідола певну ідею, концепцію, як, наприклад, нацистську чи комуністичну. Звичайно, слідування, а точніше, ідолослужіння певній концепції, тобто коли свобода чи навіть життя окремої людини чи групи людей, певного народу можуть буквально приноситися в жертву заради вищої мети, остаточного торжества цієї концепції, не виключає появи божества, засновника чи керманича цього руху, нацистська Німеччина та численні комуністичні режими яскравий тому приклад. Як мовиться, одне не виключає друге. Проте у світі існує більш приховане, але через те не менш страшніше ідолослужіння. поклоніння багатствам світу цього, передусім грошам. Переважна більшість людей схильна до цієї духовної недуги, навіть ті, хто свято переконаний, що не підвладний їй. Гроші самі по собі не є злом. Злом стає надмірна любов до них самих або до тих благ, які можна з їх допомогою здобути. Хоча насправді, як переконує життя, точніше, Бог, гроші часто створюють лише видимість, що за їх допомогою можна багато що здобути. Проте правдивість цього свідчення виявляється пізно, а деколи надто пізно. Щоб, якщо не уникнути цієї спокуси, то принаймні зменшити її негативний вплив на нас, Господь Ісус Христос пропонує лише один дієвий засіб повністю покластися на нього. А Біблія є чудовим посібником із налагодження стосунків із Богом та порадником зі здобуття гідності, справжньої гідності, тож вирішуємо проблеми свого життя по Божому і вивчаємо чудове керівництво для життя з назвою Святе Письмо. А поведе нас сторінками Біблії пастор Віталій Козубовський. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Сьогодні, друзі, ми звернемося до вивчення 24 го і 25 го розділів Другої книги царів, з яких ми довідаємося про те, як царство Юдеї потрапляє в полон. Спочатку прочитаємо про те, як вавілонський цар Навуходоносор виступає проти юдеї. Почнемо з першого вірша за його днів прийшов Навуходоносор, цар Вавілонський, а його Яким був йому три роки невільником. Та потому збунтувався на нього. Єгипетський фараон Нехо зробив його Якима царем, а його яким віддав всі азійські володіння Єгипту вавілонському цареві на Вуходоносору. І тепер, коли на Вуходоносор виступає проти юдеї, його Яким на три роки підкоряється йому, а потім повстає проти нього. Читаємо другий та третій вірші. А Господь послав на нього орди халдеїв, і орди сирійські, і орди Маавські та орди синів Амона, і Він послав їх на юду, щоб вигупити їх за словом Господа, що він говорив через рабів своїх пророків. Тільки на наказ Господа сталося це на юду, щоб відкинути його від лиця Його за гріхи Манасії за все, що він робив. Як ми переконалися, Манасія був нечестивою людиною. Якби хмара слави Господньої не залишила юдею під час царювання Манасії, то згодом, ймовірно, уже ніщо не змусило б Господа позбавити ізраїльтян своєї слави. Але оскільки народ не відрікся від гріхів Манасії, тепер він потрапить у полон. Читаємо четвертий вірш А також за неповинну кров, яку він пролив, і наповнив Єрусалим неповинною кров'ю. І не хотів Господь простити, щоб Бог простив усі гріхи, грішники повинні прийти до Нього щирим покаянням. Хоча Христос і вмер за гріхи усіх, проте не всі люди приходять до Нього в покаянні. Але ж тільки один Христос може простити наші гріхи Він умер за нас і заплатив за всі наші гріхи. Хто ще може простити наші гріхи? Тільки Він дорога, правда і життя. Давайте тепер читати про смерть Його Якима і про правління Єго Яхіна. Почнемо з п'ятого та шостого віршів. А решта його Якимових діл та все, що він робив, ото вони описані в книзі хроніки Юдиних царів. І спочив його Яким з своїми батьками, а замість нього зацарював син його Яфін. У єврейській мові імена батька і сина так схожі що їх легко переплутати. Читаємо сьомий вірш. І більше вже не виходив єгипетський цар зо свого краю, бо Вавилонський цар забрав усе від єгипетського потоку, аж до річки Єфрату, усе, що належало єгипетському цареві. Це та сама земля, що Бог обіцяв Аврааму і тим, хто прийде після нього. Чому ж зараз цією землею володіє Вавилон, а не Ізраїль? Читаємо далі. Його Яхін був віку вісімнадцяти літ. Коли він зацарював, і царював в Єрусалимі три місяці, а ім'я його матері Нехушта, дочка Елнатана з Єрусалиму. І робив він зло в Господніх очах усе так, як робив його батько. Ось у чому причина. Вони продовжували грішити і бунтувати проти Бога. Згадайте адже Бог дав ізраїльтянам право проживати на цій землі за однієї умови, і умова ця. Повна покора Богові. Чи володіють вони, як і раніше, цією землею? Так, звичайно, Бог дав їм цю землю навічно, згідно свого безумовного заповіту, а от їхнє проживання на ній залежало від однієї умови, якої вони не виконали. Давайте прочитаємо про полон його Яхина, а також про перше переселення ізраїльцян у Вавілон. Почнемо з 10-го вірша. Того часу прийшли до Єрусалиму раби Навуходоносора, царя Вавилонського, і місто попало в облогу. І прийшов Навуходоносор, вавилонський цар, на місто, а його раби облягали його. І вийшов його Яхін, цар Юдин, до вавилонського царя, він та мати його, і слуги його, і князі його, і євнухи його, і вавилонський цар узяв його восьмого року свого царювання. Царя і всю знать повели в полон першими. Відбулося це в 605 році до Різдва Христового. Читаємо вірші з 13 по 15. І позибирав він звідти всі скарби Господнього дому та скарби дому царевого, і повідрубував всі золоті речі, які поробив був Соломон, цар Ізраїлів, у Господньому храмі, як говорив Господь. І повиводив він увесь Єрусалим. І всіх князів, і всіх лицарів військових десять тисяч пішло до неволі, і всіх Теслів та ковалів, не позоставив нікого, окрім нужденного народу краю. І він вивів до Вавилону його Яхіна та цареву матір, і царських жінок, і його євнухів, і видатних у краї, усіх випровадив у неволю з Єрусалиму до Вавилону. Сумна і страшна історія. А далі ми читаємо про те, як Навуходоносор ставить царем Седекію. Почнемо з 17-го вірша. А царем настановив Вавилонський цар Матанію, дядька його Яхіна, замість нього, і перемінив ім'я його на Седекію. Седекія був віку 21 року, коли він зацарював, і він царював в Єрусалимі 11 років, а ім'я його матері Хамуталь. Дочка Єремії Лівни. і робив він зло в господніх очах усе так, як робив був Єгояким. Седекія був дядьком Єгояхіна. Здавалося б, полон повинен був протверезити і дати можливість взятися за розум. Однак цього не відбулося лихо може подвійно вплинути на людину. Воно або пом'якшить її серце, або озлобить, воно або наблизить вас до Бога. Або поведе вас від нього далі. Страждання і нещастя змінять вас у будь-якому випадку. Сонце розтопить віск, але зробить твердою глину. Те саме сонце може зробити матеріал м'яким або твердим. Читаємо 20-й вірш. Бо за Господній гнів сталося це на Єрусалим та на Юду, і він відкинув їх від свого лиця. І Седекія збунтувався проти Вавилонського царя. І знову неправдиві пророки говорили подивіться, Бог на нашій стороні. Але Бог не був на боці Ізраїлю, тому що Ізраїль не був на боці Бога. Самовпевненість дуже небезпечна річ, і з нею треба бути дуже обережними. Я не раз чув, як люди говорять я роблю саме так, тому що знаю. На це є воля Божа. Він відкрив мені свою волю. Ці люди роблять те, що спало їм на думку. Однак у них нічого не виходить, тому що Бог не приймає участі в їхніх справах. Я знаю місіонерів, які поїхали проповідувати, а потім поверталися і заявляли Я помилився, мені не потрібно було туди їхати. Саме так сказав мені один юнак. Я заперечив йому але ж ти сам говорив мені, що виконуєш волю Божу. Ти був цілком упевнений. І він відповів мені здавалося тоді, що я упевнений. Друзі, нам нічого не повинно здаватися. Ми повинні бути впевнені, коли починаємо говорити, що Бог на нашій стороні. Взагалі, вірніше буде сказати навпаки, ми повинні переконатися не в тому, що Бог на нашій стороні, а в тому, що ми на стороні Бога. У цьому і полягала помилка юдеїв. Народ далеко пішов від Бога, але їм здавалося, що вони народ божий і що Бог захистить їх. З 25-го розділу Другої книги царів ми довідаємося про те, як жителів Юдеї переселили до Вавилону остаточно. Навуходоносор, цар Вавилонський, тричі виступив проти Єрусалима. Він переселив знать, військових і майстрів. Але саме місто зруйнував тільки під час своєї третьої навали. Ми прочитали про те, як навуходоносор зробив царем Седекію, який через кілька років повстав проти Вавилона. А тепер ми прочитаємо про те, як навуходоносор прийде в третій, останній раз і покінчить з Юдеєю. Починається розділ з розповіді про облогу Єрусалиму, ось перший та другий вірші. І сталося дев'ятого року його царювання, десятого місяця, десятого дня місяця, прийшов на Вуходоносор, цар Вавілонський, він та все військо його на Єрусалим, і розтаборився проти нього, і побудували проти нього вала навколо, і було місто в облозі аж до одинадцятого року царя Седекії. Точність цієї дати говорить про величезну важливість облоги, вона. Початок кінця Єрусалима, читаємо третій вірш. дев'ятого дня місяця настав сильний голод у місті, і не було хліба для народу краю. Весь жах страждань жителів Єрусалима описується в книзі плач Єремії, читаємо четвертий віш. І Пробитий був пролім у мурі міста. І всі вояки повтікали вночі дорогою брами між двома мурами, що при царському садку. Бо халдеї були при місці навколо, а цар утік дорогою в степ, а халдейське військо погналося за царем та й догнало його в Єрихонських степах, а все його військо розпорошилося від нього і схопили царя, і відвели його до Вавілонського царя до рівли, і там його той засудив. Ворог увірвався до міста, і цар зі своїм військом спробував врятуватися втечею. Але їх схопили. Пророк Єремія пророчив падіння Єрусалима і його вважали зрадником, але ж він сказав народу правду. Читаємо сьомий вірш. А синів Седекії зарізали на його очах, а очі Седекії він вибрав і скував його двома мідяними кайданами та й відвів його до Павілону. Седекія, обманутий неправдивими пророками, не побажав свого часу. Прислухатися до Пророка Божого, і тепер його осліпленого ведуть у полон. Давайте прочитаємо про те, як спалили Єрусалим. Ось дев'ятий вірш. І він спалив дім Господній та дім царевий, і всі доми в Єрусалимі, і кожен великий дім спалив огнем. Через бунт Єрусалима Навуходоносор спалив місто, зрівнявши його з землею. І коли через 70 років після полону Неємія повернувся, від міста нічого не залишилося. Однак Наємія зібрав людей, і його найважчим завданням виявилося подолання розпачу і зневіри. Війська Навуходоносора знищили місто, тоді як неправдиві пророки обіцяли, що Бог не допустить, щоб місто зруйнували. Як виявилося, ці люди дійсно були псевдопророками. І сьогодні є люди, що дають нам неправдиві пророцтва. Вони говорять Бог на нашій стороні, і Він не залишить нас у біді, тому що ми ті самі зниклі десять колін ізраїлевих. Звідки вони це взяли? Друзі мої, Бог цілком може без нас обійтися, якщо навіть свій обраний народ він відправив до Вавилонського полону. Для ізраїльтян це був сумний день. І сьогодні їхня історія. Повинна служити для нас гарним уроком, читаємо вірші з 10 по 12. і мури навколо Єрусалиму порозбивало все халдейське військо, що було з начальником царської сторожі, а решту народу, що позостався в місті, і тих, що перебігли до Вавилонського царя, і решту простого люду повиганяв на Вузардаан начальник царської сторожі, а з бідноти краю. Начальник царської сторожі позоставив декого за венярів та рільників. Вавілоняни залишили в юдеї лише тих, хто не мав ніякої цінності. Крім того, щоб одержувати данину з цієї землі, її ж повинен був хтось обробляти. Читаємо 13-й і 14-й вірші. А мідяні стовпи, що в Господньому домі, і підстави, і мідяне море, що в Господньому домі, халдеї поламали. І віднесли їхню мідь до Вавилону. І горнята, і лопатки, і ножі, і ложки, і весь мідяний посуд, що вживається при службі, позабирали. Військо на Носора розграбувало усе. Перед тим, як спалити храм, його теж повністю розграбували, а всі скарби відвезли до Вавилону. Коли ми будемо вивчати книгу пророка Даниїла, ми довідаємося, що посудини з храму сховали, а пізніше витягли для бенкету Валтасара. Отже, Єрусалим спочатку розгребували, потім спалили, так що на його місці залишилася тільки купа руїн. Єрусалим знищували 27 разів, і щоразу його знову відбудовували на руїнах. Сьогоднішній Єрусалим стоїть на пагорбі з руїн колишніх міст. Багато людей і особливо агенти різних туристичних фірм говорять побувайте в Єрусалимі і пройдіть тими вулицями, якими ходив Ісус. Друзі мої, ви ніяк не зможете пройти тими вулицями, якими ходив Ісус. Місто вулицями якого ходив Ісус, поховане під купами руїн. У деяких місцях ці вулиці пролягають на глибині до десяти метрів, вони вкриті товстим шаром каміння і попелу. Тепер давайте прочитаємо про те, як начальником був призначений Гедалія, ось 24-й вірш. І присягнув Гедалія їм та їхнім людям і сказав їм: Не бійтеся бути підданими халдейцям, осядьте в краї та служить вавілонському сереві, і буде вам добре. Навуходоносор призначив Гедалію начальником над людьми, що залишилися в землі обітованість. Ізраїльтянам потрібно було слухатися Гедалію, а разом з ним також пророка Єремію, тобто залишитися в цій землі і підкорятися цьому уряду. Однак замість цього ізраїльтяни убили свого начальника. Читаємо 25 та 26 вірші, і сталося сьомого місяця. Прийшов Ізмаїл, син Нетанії, Єлішамового сина, з царського насіння, та десять мужів із ним, і вдарили вони Гедалію, і він помер і юдеїв, і халдеїв, що були з ними в Міцбі. І знявся весь народ від малого аж до великого, та зверхників військ, і пішов до Єгипту, бо боявся халдеїв. Велика група Ізраїльтян утекла до Єгипту. На землях якого вони заснували свої поселення. До речі, з ними пішов і пророк Єремія. Він не хотів туди перебиратися, однак йому довелося це зробити. І нарешті ми читаємо про звільнення Єго Яхіна. ось вірш з 27 по 29 та 30. І сталося 30-го і 7-го року неволі Його Яхіна, Юдиного Царя, 12-го місяця. Двадцять сьомого дня місяця Евіл Меродах, цар Вавилонський, у році свого зацарювання, змилувався над його Яхіном, юденим царем, і вивів його з дому у в'язнення. І він говорив із ним ласкаво, і поставив трона його понад трона царів, що були з ним у Вавилоні, і змінив в'язничну одежу його, і він завжди їв хліб перед ним по всі дні свого життя. А їжа його. Їжа стала видаватися йому від царя щоденне щоденно по всі дні його життя. Евіл Меродах, що став новим царем Вавілонської держави, милує його Яхіна. йому надають почесне положення серед всіх інших полоненних царів. Тут буде цікаво відзначити той факт, що історичний період царів юдейських закінчується проявом милості до цього останнього нащадка з династії Давида. Який став старим, знаходячись у Вавилонському полоні, на цьому друзі, закінчується сумна історія останнього з юдейських царів. Але ми знову зустрінемося з багатьма з них, коли будемо вивчати першу та другу книги хроніки, а також при вивченні великих і малих пророків. Але з того, що ми вивчали, ми зможемо зробити важливий духовний урок до того часу. Коли ми в своєму житті довіряємося нашому Господеві і ходимо Його дорогами, Його свята рука супроводжує нас, Бог благословляє нас і посилає нам все необхідне для нашого життя та благочестя. Але коли ми звертаємо з Його шляху, коли ми в своєму житті виконуємо не волю Божу, а свою власну волю, ми, як народ юдеї, можемо потрапити в великі неприємності. Бог може відступити від нас, і ми можемо бути предоставлені самим собі і стихієм цього віку. І, знаходячись в такому важкому стані, ми тоді намагаємося кликати до імені Божого, ми намагаємося шукати його в нашому житті, і коли ми щиро з покаянням приходимо до нього, Господь милує нас. Господь направляє нас на вірну дорогу, Господь знову з нами і дає нам радість і благословіння у нашому житті. Отож, друзі, шукайте Господа, майте спілкування з ним, виконуйте волю Божу в своєму житті, і ви будете щасливими і тут, на землі, і по віки вічні. Але якщо серед наших слухачів є ті, які ще не прийняли Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, у вас є чудова нагода для цього. Бог любить вас, Бог стукає до вашого серця, тому що Бог хоче, щоб усі люди були спасенні, щоб усі люди мали спасіння у Христі Ісусі. Зверніться до Нього, і Він почує вас. На цьому ми прощаємося з вами. До нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь рясно благословить усіх вас. Господь його бік простий, Це знає він, Господь його. Вашають є такі. Завжди я з нами не заблуди з них, хай похоронить нас усі та дасть нам сил. Пісні хвали, співать завжди, та будьте з ним. Пісні хвали, співай завжди, опілі грі. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога: Трансвітове Радіо, абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090. Електронна адреса info.ravlik.twr-ua.org Долучайтесь до спільноти Трансвітового радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Транссвітового радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.